Привіт! В цьому відео ми поговоримо про конкретні перевірені стратегії, як покращити стосунки в партнерстві, про те, як відчувати себе впевненіше і про те, як отримати все, чого ти насправді хочеш. Це відео буде корисне і чоловікам, і жінкам, тому залишайся обов'язково до кінця, бо ти отримаєш конкретні стратегії, конкретні ідеї фраз, конкретні ідеї розмов. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, авторка програми «Я свій найбільший фанат». Програми, яка допомагає людям стати своїм найбільшим фанатом і приймати найкращі для себе рішення. Чому я кажу для себе? Тому що коли ми приймаємо найкращі для себе рішення, ці рішення завжди найкращі і для інших. Якщо я прийняла хороше для себе рішення виспатися, добре поїсти, то я автоматично прийняла і хороше рішення для всіх оточуючих. Тому що всім навколо мене від мого класного рішення для себе теж буде приємно і корисно. А тепер ми одразу переходимо до теми стосунків, до теми взаємодії і, в принципі, до теми комунікації. Тому що, на жаль, комунікації не вчать в школі. І дуже мало людей розуміє, а як же комунікувати так, щоби тебе почули і щоби ти почув, почула інформацію від свого співрозмовника. Дуже багато в мережі відкритих матеріалів, і одні йдуть в сторону будь розуміючою, будь покладистою, будь приймаючою, а другі матеріали йдуть в сторону маніпулюй оці штуки, і ти отримаєш все, що ти хочеш. А де ж баланс для людей, які все-таки хочуть бути етичними і не використовувати маніпуляції, але й для тих жінок, які мають свій характер, хочуть бути впевнені і не хочуть просто прогинатися під чоловіка автоматично. Отож, якщо ти шукаєш цієї середини, в тому числі, якщо ти чоловік, і не хочеш ні маніпулювати, ні прогинатися під жінку, то це відео саме для тебе. Отже, основи комунікації. Комунікація в парі, вона завжди будується на тому, що є дві сторони, які в равній кількості відповідають за те, щоб ця розмова взагалі відбулася. Тому, звісно, в першу чергу треба взяти свою половину відповідальності за те, як ця розмова піде. Мені часто кажуть, але він мене взагалі не слухає.
Не забуваємо, що 50% відповідальності завжди в руках кожного із партнерів. Тому те, як ми говоримо, має вплив на те, як інша людина нас слухає. Давай розпочнемо взагалі комунікацію і як же її почати так, щоб вона продовжилася. Перше правило – це завжди перевіряй, чи людина зараз знаходиться в стані, в якому вона може сприймати інформацію. Наведу банальний приклад. Якщо тобі дуже хочеться в туалет, але перед тобою там в торговому центрі стоїть людина, яка роздає якісь листовки, хоче тебе заговорити, щось продати. Чи ти зараз можеш в цей момент слухати, почути цю людину, чого вона хоче, якщо ти дуже хочеш до вбиральні? Звісно, не можеш. Так само людина, в якої прямо зараз в голові дуже багато своїх питань, якась задача, поганий настрій, погане самопочуття, вона не зможе сприйняти твою ідею. Тому що коли ми спілкуємося, ми насправді обмінюємось ідеями. І ми хочемо, щоб нашу ідею сприйняли. Тому дуже важливо запитати, тобі зараз зручно розмовляти? В тебе зараз є увага, щоб приділити її мені? В тебе зараз є час, щоб приділити його мені? Тому що що часто відбувається? Ми дуже часто хочемо поговорити десь між сніданком і зборами, або на ніч, коли людина вже реально хоче спати і не може, просто не в стані сприймати нову інформацію. І коли ми починаємо в цей момент давати якусь інформацію людині, вона її просто не сприймає. Тобто, якщо вам чоловік сказав, я не хочу на ніч про це розмовляти, то немає способу, як його змусити. Ще більше того, якщо ви все-таки почнете розмовляти, скажете, от я не можу чекати, треба зараз, то результат все одно буде нульовий, тому що людина вже знаходиться в стані несприйняття. І оцей стан, момент сприйняття, його треба знайти. Добре, а коли можемо? Коли ми можемо поговорити? Завтра, завтра увечері, завтра в обід, післязавтра, на вихідних. Коли конкретно ми можемо поговорити? Задача комунікації завжди мати чіткі домовленості. Завжди мати чіткі домовленості. Розумію, зараз не можеш, зараз проєкт, зараз якась задача, зараз голодний. Окей. Коли ми можемо про це домовитись? Не просто «ай, потім, ти завжди кажеш потім».
Ваша задача залишатися завжди наполегливим або наполегливою. Добре. Коли? Потім. На завтра, післязавтра, в такий-то день, таку-то годину. Тобто ваша задача завжди закріпляти будь-які домовленості. І тільки коли ви домовилися і людина дійсно зараз знаходиться в сприятливому стані, можна розпочинати розмову. Якщо людина каже, та в принципі можу зараз говорити, давай зараз, я слухаю. Супер. Друга задача – це перевірити, чи людина точно знаходиться з вами в контакті. Якщо людина тримає телефон і в нього дивиться і каже, так, так, я зараз можу слухати. Як думаєте, людина щось почує? Ні. Задача попросити, супер, якщо ти зараз можеш, приділи, будь ласка, 5 хвилин мені, мені дуже важливо це тобі сказати. Попросити людину відкласти телефон, книгу, серіал, справи, готування на кухні, так, прям виключити плиту. Або добре через півгодини, коли ти закінчиш. Я стільки разів це повторюю, тому що це гіперважливо. Тому що коли там треба одною рукою помішати борщ, суп, щось там іще, то відсоток уваги жінки, наприклад, на чоловіку дуже низький. І вона не буде в стані почути те, що ви хочете. Тобто повністю фіксуємо увагу і просимо, тільки позитивно, позитивно. Можеш, будь ласка, ці там 5 хвилин, мені дуже важливо, щоб ти мене почув без телефону. Бачите, яка я зараз? Да я зараз позитивна. Я зараз позитивна, я зараз в класному настрої і щиро прошу. Якби я сказала, ти завжди з телефона, ну прибирай телефон. Хочеться прибрати? Не хочеться. Тому що, коли ми нападаємо на людину, вона буде або віддалятися, або на нас нападати. Тільки два варіанти. Запам'ятай правило комунікації, що якщо ти на людину нападаєш, то є тільки два варіанти того, що ти можеш отримати. Або людина віддаляється, або теж нападає. А в тебе ж ціль інша, ти хочеш отримати те, що ти хочеш. Тому задача не нападати, а позитивно і наполегливо просити. Супер! Коли в нас вже є увага людини, повністю готовність до розмови, і ми починаємо будь-які прохання, пам'ятайте про фокус. Знову ж таки, є розмови ти, а є розмови я. Коли я починаю розмову, послухайте. Ти мені не приділяєш часу, ти недостатньо робиш, ти не даєш мені уваги, через тебе я почуваю себе погано, ти маєш щось з тим зробити.
Що тут не так? Можливо, ви відчуваєте, що проблема саме в цьому, що ти мені щось не робиш. Окей. Але якщо ми заходимо в розмову зі звинуваченням і кажемо «ти не розумієш, ти недостатньо, ти не такий чи ти не така». Єдине, чого ми досягнемо, це ми утвердимо в голові людини враження, що дійсно я якийсь не такий, я якась не така. І, по-друге, людина знову ж таки або просто сховається, відійде, віддалиться, або почне нападати. Ще раз, якщо ми людині одразу даємо претензію, два варіанти тільки. Тобто не буває такого, що ти людині кажеш, ти замало мені даєш, ти не такий, що людина у відповідь на це скаже, точно, пробач мене, будь ласка, ти такий в мене класний, така в мене класна. Не буває. Це розмови із різних діалогів. Якщо ви заходите в розмову «ти не такий» з претензією, то єдине, що можна отримати, або взагалі уникання, або атаку на себе, або виправдовування. Тому всі прохання, всі питання дуже важливо починати із своєї точки зору. Я так відчуваю, в мене така точка зору, я себе почуваю не так, мені не вистачає, в мене є якісь інші потреби, мені чогось іншого хочеться. Тобто я можу сказати, ти не приділяєш мені часу, а можу сказати, я хочу розповісти, мені важливо, мені хочеться більше проводити часу з тобою. Коли я більше часу з тобою проводжу, я відчуваю себе більш цінною, я відчуваю себе більш потрібною, більш необхідною. І мені хочеться просто це частіше відчувати, бо це круте відчуття. Відчуваєте різницю? Зараз відчули різницю між першим варіантом, де ти зі мною не проводиш, і другим варіантом, де я говорю про себе, про свої відчуття, про свій стан, про свої потреби. Як думаєте, от зараз, коли я проговорюю свої потреби, я принижуюсь? Ні. Коли я зараз це проговорювала, у вас не було відчуття, що я принижена, що я про щось таке прошу, що має само собою бути. Я спокійно говорила це, радісно, приємно. І мені це дійсно хочеться дати, сказати, точно, я ж хочу, щоб ти краще почувала себе, частіше почувала себе краще, класною. Якщо ви вже знаходитесь в партнерстві, то ціль партнера, в принципі, відчувати і давати вам кращі відчуття.
І якщо ви допоможете іншій людині дати вам краще відчуття, людина це зробить. Задача просто направити людину, розповісти про свої потреби. Ніхто інший, крім вас, не знає, що вам треба. І комунікація саме для того і потрібна, щоб донести свої потреби. Тому будь-яку комунікацію дуже важливо розпочинати із «я». Я відчуваю, я хочу, мої потреби. І тільки потім допомагати людині. І знаєш, як це можна зробити? Ну, мені було б приємно, якби ти, наприклад, купив мені квіти, або приготував сніданок, або зводив мене в кіно, або сам вибрав фільм на ніч. Тобто ми закидаємо людині варіанти того, як можна нас порадувати, що зробити. Ну, мені було б приємно, якби ти там казав компліменти, або якби ти питав, як в мене справи. Тобто ми даємо людині реальні варіанти вибору. Це так, як людина приходить в ресторан і там є меню. І коли є меню, людина щось із цього вибере і замовить, і заплатить за це. А уявіть собі, людина приходить в ресторан і там немає меню, і треба з голови щось придумати. Ну скажіть, що це було би складно. Це було би складно, частина людей просто би йшла з такого ресторану туди, де вже за неї подумали і дали якісь варіанти. Наступний важливий крок – це спільна реальність, тобто спільне розуміння понять. Наприклад, жінка каже, ти зі мною мало проводиш часу. А що таке мало часу? Це скільки? Або чоловік каже, ти меркантильна. А що таке меркантильна? Це скільки? Це скільки в грошах або скільки в кількості прохань. Тобто ми дуже часто розмовляємо в різних реальностях. І якщо вас у чомусь звинувачують, уявіть собі, що ваш партнер вами в чомусь незадоволений або вас звинувачує. Ну, наприклад, ви меркантильний, або ви меркантильна, або ви невдячний, ви невдячна. І ви можете запитати, а що ти маєш на увазі під словом невдячний? Що ти маєш на увазі під словом меркантильна? Що це для тебе? Розкажи, в яких моїх діях ти бачиш меркантильність. Таким чином ми даємо можливість людині висловити свою точку зору, почути точку зору людини. І коли людина почне озвучувати, то в людини злітають оці сценарії і шаблони. Ви питаєте, ну тобто те, що я там прошу купити мені квіти чи заплатити за продукти. В твоєму відчутті саме через ці дії я меркантильна.
Ну, це заставляє задуматися, так? Бо дуже часто, повірте, всі ці слова, які вилітають, типу меркантильний, невдячна, не така, нечутливий, дуже часто це шаблони, які ми чули в своєму дитинстві, в оточенні, тому що всі навколо так говорять. Ви собі навіть не уявляєте, скільки слів люди в парі кажуть один одному просто по якихось шаблонах, в тому числі шаблонах від батьків. Тому дуже важливо запитати, а що ти маєш на увазі, коли кажеш, що я меркантильна? А що ти маєш на увазі, коли кажеш, що я нечутливий? Що ти маєш на увазі? І тоді людина, коли почне це висловлювати, прояснювати, може й сама зрозуміти, що, блін, нам, слухай, ну виходить те, що ти там один раз не подякував за сирники чи за обід, ну ще не означає, що ти невдячний. Ага, я зрозуміла, так ти не невдячний, ти просто не подякував мені тоді за сирники. Слухай, можеш, будь ласка, мені дякувати, коли я буду для тебе готувати? Ну, просто кажи мені, що ти вдячний, тобі смачно, і дякуй мені. Виправиться проблема? Виправиться. Але якщо просто постійно казати людині «ти невдячний, ти невдячний, ти невдячний», ми в голові людини створюємо реальність, в якій людина думає, ну ладно, раз я невдячний, то тоді дійсно не буду дякувати. Розумієте зараз, як це працює? Чим більше ми просто людині одне якесь слово повторюємо, повторюємо, повторюємо претензію, тим більше людина починає вірити, що це правда. І тим більше людина починає діяти згідно з цією новою правдою. А коли ми питаємо, що це для тебе, що це означає, людина виходить на розмову, і ми можемо дійти до спільної реальності. Також, коли людина нам каже щось неприємне, дуже важливо не падати одразу в емоцію і не казати «О Боже, як ти міг мені таке сказати?» Тому що це нічого не вирішує, ні до чого не приводить. Можна запитати, слухай, а от коли ти мені таке кажеш, що ти хочеш? Ти хочеш, щоб я щось зробила, ти хочеш, щоб я тобі допомогла. Чого ти хочеш? І коли ми ставимо пряме питання людині, то в людини є шанс дійсно обдумати свої слова і видати свої очікування, те, чого людина насправді бажає. Не бійтеся перепитувати, бійтеся сприйняти неправильно, тому що найгірше – це власна інтерпретація у власній голові. А саме це і відбувається. Що роблять наші внутрішні травми? Наші травми, по факту, інтерпретують. 5 травм, які живуть в людях. В кожній людині може бути одна комбінація травм. І ці травми, які живуть, вони по-своєму інтерпретують абсолютно все, що відбувається.
І щоб це відчуття відпустити, ставте реальне питання людині. А коли ти це кажеш, що ти маєш на увазі? Чого ти очікуєш від мене, коли ти мені це кажеш? Ти мені це кажеш з якою ціллю? Чи просто тому, що ти просто розізлився? І тому, що воно вирвалось, чи в тебе є якась ціль? Бачите, через такі конкретні фрази ми можемо дійти до правди. Ми можемо дійти до спільної реальності і розмови без масок. В ідеалі це коли обидва партнери усвідомлюють свої травми і свої маски. Я детально розповідаю про маски і про травми на практикумі, де можна подивитися, яка травма активна в тебе, розпізнати травму партнера. І тоді ставити собі спочатку питання. Секунду, те, що я чую, це те, що реально людина сказала? Чи це та маска, яка є в мене? Чи це мені моя травма перекручує ось ці слова? В ідеальній картині комунікації обидві людини розуміють свої слабкі сторони. Якщо ти хочеш пропрацювати свою травму, відпустити всі сценарії, шаблони, які сидять в твоїй голові, то приєднуйся прямо зараз до мого практикуму 5 базових травм. Відпусти шаблони, відпусти те, що тобі більше не служить, і зніми ту маску, яка насправді краде в тебе гроші, любов, радість, класне, легке тіло і свободу. Свободу думок і свободу дій. Прямо зараз ознайомся із програмою за посиланням, яке буде нижче. Цей практикум повністю записаний, ти можеш переглядати в будь-який час, в будь-який момент і робити вправи. Практики, медитація і відео допоможуть тобі ідентифікувати свою травму і її позбутися. Тому що скільки ще часу ти готовий, готова витратити на те, щоб кричати один на одного, на те, щоб проживати всередині всі ці невдоволення, бурі, розчарування. Всі ці розчарування ж насправді проживаєш не ти, їх проживає твоя травма. І якщо це відсунути, ти зможеш спілкуватися так, як я зараз з тобою спілкуюся. Чи слухай, давай обговоримо, мені важливо ось це і ось це, давай почути. Ти зможеш говорити впевнено і наполегливо і чути. Тому що ще одна важлива помилка – це те, що коли ми вже виводимо людину на розмову, на те, щоб людина поділилася своїми відчуттями, ми часто починаємо виправдовуватися. Наприклад, от ми кажемо: поділись, що ти відчуваєш, який твій стан. І, наприклад, чоловік каже: Слухай, ну насправді я відчуваю, що там ти мене використовуєш, я боюсь за те, що ти мене будеш використовувати. Найбільша помилка – це в цей момент включитися і почати виправдовуватися. Та що ти таке кажеш, та я ніколи не давала тобі приводу. Тобто включитися. Тому що коли людина починає відкриватися, наша задача її почути. Почути той факт, що в людини може бути своя точка зору. І вона може бути згідна з правдою, може бути не згідна з правдою. Але яка різниця? Це точка зору людини і те, з чим людина живе. Тому кожного разу, коли вам людина відкривається, перше, що треба зробити, це почути. Я тебе чую, я тебе розумію. Я розумію, що ти можеш так себе почувати. Розкажи мені більше. Я точно не хочу, щоб ти себе так почував. І, можливо, якісь мої дії приводять до того, що ти себе так почуваєш. Я точно не хочу тебе ображати. І цим відрізняється провина від відповідальності. Тобто ми не винні в тому, що людина так сприймає наші слова. Але ми можемо взяти відповідальність і сказати: слухай, а що саме тебе приводить до таких думок? Давай розберемо разом. І я постараюся так не казати, так не робити. Як думаєте, в такому діалозі класно було би отак, як я зараз проговорила, проговорити зі своїм партнером? Важлива історія не забувати, що всі ми помиляємося, всі ми робимо якусь лажу, всі ми в стосунках дуже часто хочемо отримати ідеальну людину поряд, а самі теж робимо якусь лажу. І це нормально. Задача в стосунках давати місце для відчуттів, для помилок і для виправлень. Тому що якщо людина помилилася, допоможіть їй виправити ситуацію. Якщо він забув про вашу річницю, ви образилися, вам боляче. Да, я знаю, хочеться закритися і сказати, ти мав сам здогадатися, я не буду нічого казати, не буду розмовляти. Чи даємо ми можливість людині виправитися? Ні. Ми можемо підійти з іншого боку і розповісти, чому це було так важливо, чому настільки неприємно і що можна зараз зробити, щоб це виправити. І, да, щоб мені боляче було, мені неприємно, для мене це дуже важлива дата. Мені буде приємно, якщо ми от рівно там через тиждень підемо і відсвяткуємо, і зробимо красивий вечір. Для мене буде дуже цінно. Будь ласка, там, вибери ресторан і запроси мене. І цим ти зможеш підняти мені настрій.
Тому що наша ціль яка? Ображатися чи класно провести вечір? Якщо наша ціль в тому, щоб класно продовжувати стосунки, то задача дати людині варіант, а як же можна покращити, як можна загладити провину. І щоб все це робити, щоб говорити із такою легкістю, я тобі пропоную прямо зараз розпочати практикум 5 базових травм. Це інвестиція в твою легкість і в твою комунікацію. Тому що можна роками застрягати в відчутті розчарування, образи, суму, агресії, негативу, в тому, щоб розчаровуватися і віддалятися від людини, в тому, щоб сказати, ну і не треба мені нічого, ну і я сама. Все це можна. Всі ці реакції можливі, але що вони дають тобі? Чи дійсно це найкраще рішення для тебе і найкраща реакція для тебе? Якщо це не найкраща реакція для тебе і те, чого ти насправді хочеш, це легкість в собі, в тілі, в стосунках, то прямо зараз приєднуйся до практикуму. І до зустрічі в наступних частинах. Якщо тобі відгукнулося все, про що я кажу в цьому подкасті, залиши коментар і залишайте всіх, хто дивився до кінця, з інсайтом, що вам найбільше в цьому сподобалося. І до зустрічі!